Васильків. Цікаво, а як же звуть тоді тутешніх дівчат? О, стій, ти куди?
Ти хто?
Я просто Тоня. Люблю ходити пішки, цікаво щось примічати. Тебе, наприклад. Посміхнись.
А я тут живу.
Ти, мабуть, Василина.
Ні, Вікторія.
А чому ж тоді місто називається Васильків?
Ходімо, я тобі все покажу.
Сьогодні що, свято? День міста?
Ні, це парад талантів.
Слухай, а можеш мене з ними познайомити?
Ага.
От знаєш, скільки разів перемагала у різних конкурсах і фестивалях наша циркова студія «Юність»? Бачиш, он Денис. Він робить пластичні вправи краще за дівчат. От спробуй, і в тебе нічого не вийде.
Та я і не так робила. І жонглювала, і на голові стояла.
Ой, дивись, дівчинка в червоному костюмі на тебе схожа.
Де?
Он та, з хвостиком.
Ну, сказала, я гарніша.
Ну а тепер Вікторія. Це хореографічний ансамбль нашої школи мистецтв. А пісню про дощик співає Маргарита Фламбой.
Хмарка біла-біла, в небі голубім, раптом потемніла і почувся грім. Дощик не барився, він співав пісні, у вікно настукував мені. Дощик капає по стріхам, кап, кап, кап. Я ступаю тихо-тихо, кап, кап, кап. Сумно йти мені по суші, кап, кап, кап. Я гуляю по калюжам, кап, кап, кап.
Оце так Маргарита. Маргаритка! Ансамбль назвала Вікторія. Не на твою честь.
А ти як гадаєш, Вікторія – це перемога. А танцювати так вмієш? Це хореографічний ансамбль «Веселка». Подивись, які майстерні.
Якби я зранку до вечора так витанцьовувала, то стала б балериною.
Що ти таке кажеш? Це ж український гопак.
А ти знаєш, що гопак не тільки танець.
Як це?
Це бойове мистецтво українських козаків, таке як японське карате або китайське ушу. Правду кажу, не брешу.
А, тепер я зрозуміла, чому хлопці танцюють гопак, щоб не битися на перервах у школі.
Ой, дивись, а та дівчинка з паляницею не твоя сестра? Дуже схожа.
Невже я теж така гарна? Ні, це не я. <laughs> Це просто моя копія.
Вікторія, ти обіцяла розповісти мені про Васильків.
Я? Гаразд. Але ця історія довга, як річка Стугни. І сумна, немов мелодія флейти. Вона живе у творах наших художників, які я тобі покажу. Слухай, колись дуже давно недалечко від Василькова жив змій. Чула легенду про Микиту Кожем'яку?
Хто ж її не чув?
Так це в нас було. Впряг Микита змія в плуг і примусив землю орати. Після того лишилися змієві воли. Ось вони, дивись.
А як ваша річка зветься?
Стугна. З нею пов'язана ще така історія. Жили собі були три річки-сестрички. Стугна, Красна і Бобриця. А між ними три долини або три поля.
Чула про трипільську цивілізацію? Тисячі років до нашої ери тут жили трипільські племена, наші далекі предки.
Чула, що в них і золото було, і срібло.
Васильківська земля береже їхні скарби. Археологи їх викопують і вивчають. Вже доведено, що трипільська культура існувала раніше єгипетської.
Тільки фараонів тут не було.
Зате були князі. У дев'ятсот вісімдесят восьмому році вже нашої ери київський князь Володимир Великий вирішив закласти місто на березі нашої Стугни і назвати його своїм ім'ям.
Як це своїм? Він же Володимир, а не Василь.
Так, але Василь його християнське ім'я, отримане при хрещенні.
А другого князя як звали?
От другого й звали Василько. Відтоді й місто стало зватися Васильковим.
Віко, а правду кажуть, що від Василькова до Києво-Печерської лаври прокладений підземний хід.
Ага, тільки ніхто його й не бачив.
Яка красива історія. Шкода, що я не художник і не можу її змалювати. Та не біда. Я зроблю собі фото на згадку. Хто це?
Це Льошка, наш геній.
А що він грає?
Класику Ромео і Джульєта.
Яка краса!
Ти ще не бачила, яку красу творять наші васильківські таланти. Пішли.
Подивись, які тут творяться дива, бо це клас образотворчого мистецтва. Тут і картини, і скульптури, і вишивання.
Ну, вишивати і я вмію. Хрестиком можу, рушничок, носовичок, тільки не так вправно, як ця дівчинка. Як її звати?
Вероніка, а з глини можеш ліпити?
Не знаю. А де її брати, цю глину?
Тут, у Василькові. Ще трипільці з нашої глини робили різні глечики. А тепер і ми вчимося.
А що ці діти ліплять?
Вони, як і ми з тобою, мріють про мандри. От і ліплять мандрівників. У Юлі мандрівник козак. Бачиш, яка в нього пташечка на брилі? Віка робить моряка, який мандрує по морях і хвилях навколо світу.
А у хлопчика мандрівник чомусь із ріжками.
То не ріжки, то антени. Роман ліпить космічного мандрівника, зрозуміла. А у Тіночки просто мандрівник. Може, такий, як ти.
А ці діти що, тчуть?
Ні, гаптують або набивають на тканині.
Теж мандрівників?
Та що завгодно, це гурток декоративно-прикладного мистецтва. От саме зараз ти бачиш відродження старовинного рукоділля. Так робилися килими, картини, ковдри, сумочки, гаманці.
Казка зараз не в моді.
Це погано.
Народна творчість зараз не в моді.
Це дуже погано. Мистецтво треба розуміти.
Я розумію, а тому й шукаю таку красу, які б усі від неї впали. Ой, сама ледь не впала.
Накупала біля річки, тихо дівчина співала, у вінок вплітала стрічки, по воді опускала, і по місячній дорозі плив віночок з білих квітів, в пелюстках краплини сльози, то весна прощалась літом, то весна прощалась літом. В ясну ніч на Івана Купала, на Івана Купала, пощастило на диво мені. В ясну ніч на Івана Купала, на Івана Купала, посміхалися очі твої.
Тихо дівчина співала над рікою до світання. Мабуть, ще вона не знала про моє палке кохання, про моє палке кохання. В ясну ніч на Івана Купала, на Івана Купала, пощастило на диво мені. В ясну ніч на Івана Купала, на Івана Купала, посміхалися очі твої. В ясну ніч на Івана Купала, в ясну ніч на Івана Купала, в ясну ніч на Івана Купала, в ясну ніч на Івана Купала. В ясну ніч на Івана Купала, на Івана Купала, пощастило на диво мені. В ясну ніч на Івана Купала, на Івана Купала, посміхалися очі твої. В ясну ніч на Івана Купала, на Івана Купала, пощастило на диво мені. В ясну ніч на Івана Купала, на Івана Купала, посміхалися очі твої. Ой, на
Я голодна, як тигр.
А я як лев.
Давай не будемо їсти одна одну.
Гаразд.
У мене ще яйце є.
Давай. У мене також.
Нічого собі яєчко. Крокодиляче, мабуть.
Ну, сказала, крокодили у Василькові страусине.
Страуси? У Василькові? Не вірю.
Якщо хочеш мати таке яйце, потрібно поцупити його у страуса.
А він злий.
Дуже і не любить, коли у нього крадуть яйця.
А ми тихенько підкрадемося і хап! Яєчко буде наше.
Тихо, він нас не чує.
Вперед!
Ти його відволікай, а я. Яйце, он воно.
Здається, він відстав.
Хто відстав?
Страус!
Який страус?
Злий, з яйцем.
Ні, без яйця.
А, яйце наше.
Ці яйця їсти не можна.
Бо це вже не яйця, а писанки.
Хочеш знати магію української писанки? Слухай, що розповідає Оленка Шевченко.
Я можу розповісти вам про кожну писаночку, і ви будете знати її чарівний зміст. Ось подивіться, будь ласка, на цю писаночку. На ній дуже багато ромбів, ви їх бачите. Ось ромби великі, ось ромби трошки менші. Це символи поля. Ромб із сіткою посередині – це символ зораного поля. Крапочки, червоні крапочки, їх також дуже багато. Це символи зерна, які мають прорости на цьому родючому полі. Ви бачите також ось багато трикутничків. Маленькі трикутнички, біленькі трикутнички. Це символи триєдиного Бога або може бути символом сім'ї – батько, мати і дитина. Це баранячі ріжки, ось зелені листочки, це рослинні символи, також символи родючості. А ось, ось квіточки, ось квіточки. Ці квіточки називаються ружі. Це символи сонця. А який же врожай без сонця? Всередині квіточки ви бачите жовті такі парост-, паростки. Ці паростки – це паростки пшениці. Якщо я подарую цю писанку якійсь людині, вона принесе їй щастя, здоров'я, добробут, принесе щастя в оселю і не пустить в оселю злі сили. Воно затримає їх на порозі. Ця сіточка відсіє ці злі сили. А також подивіться, будь ласка, на цю чудову роботу. Вона виконана у восковій техніці, також технікою травлення і різьбою. А ці роботи додатково тоновані охрою.
Ого, скільки яєчок! Хто ж це їх так розмалював? Невже Оленка?
У нас є ціла студія, де діти не тільки вчаться розфарбовувати писанки, а ще й читати їх магічні символи.
Я теж хочу навчитися читати ці символи. А це що за будинок? Йому що, теж тисячу років?
Ні, це наша школа мистецтв. Слухай, хочеш портрет?
Портрет? Але навіщо? У мене багато фотографій.
На фотографіях ти яка? А на портреті отака. Он, бачиш, Богданчик малює. Богданчику, намалюй цю дівчинку. Вона моя подруга.
Намалюй мене, будь ласка.
А ти крутитися не будеш?
Як? Отак?
Вставай.
Світ навколо нас, крихітне дитя, в крапельках роси дихає життя, танець голосів вранішній мрії, в кожному із нас є любов землі, теплі вранішні роси заплітаю у коси, ніжний вітер сміється, як веселе маля. Я живу, наче в казці, у любові і ласті. Світлий мій щасливий на планеті Земля. Струни золоті, веселковий мій, розбудив В ній мій кленовий світ, хвиляться дощем втомлені поля. Тут моя любов, тут моя земля, теплі вранішні роси заплітаю у коси. Ніжний вітер сміється, як веселе маля. Я живу, наче в казці, у любові і ласті. Світлий мій щасливий на планеті Земля.
Готово!
Клас!
Це мій подарунок.
Згадку про Васильків.
А я вам подарую свої враження від вашого міста.
Нам цей дивний світ треба зберегти, щастя в ньому тут суджено знайти, танець голосів вранішній млі, в кожному із нас є любов землі, теплі вранішні роси заплітаю у коси, ніжний вітер сміється, як веселе маля. Я живу, наче в казці, у любові і ласті. Світлий мій щасливий на планеті Земля, на планеті Земля.